Добрий день, хочу розказати про такі засоби: Кастрін, Сексінон, таблетки для кицьок та котів. Таблетки можна використовувати так і для кобелів, і для котів можна використовувати як засіб контрацепції, як засіб для попередження тічки, ну і для статевого збудження кобелям і котам. Значить, перше, Сексінон, таблеточки. Вони є там 10 штук в упаковці, є їх по 100 штук в упаковці. Тут пишеться, в принципі, для собак, але вони є для котів. Там, в принципі, одна і та сама діюча речовина, я так розумію, але тільки в дозіровці трошечки різниця, плюс-мінус, напевне. Навіть, мабуть, одна і та сама дозіровка. А ну-ка. Ось у нас є Сексінон для котів 0,3 грама. Вони однакові, да. Вони йдуть навіть одинакові по дозіровці. Одна таблетка по 0,3 грама, напевно, так. Склад, да, одна таблетка містить діючу речовину. Мегестрол ацетату по 0,3 грама. Да, вони навіть однакові по складові. Там просто дозування треба дивитися, дуже уважно читати дозування по інструкції. Значить, перше, їх можна використовувати як засіб екстреної контрацепції. Тобто, після того, як пройшов вже у нас статевий акт, так, і тут пишуть вони, що можна як контрацептив три таблетки протягом доби після спарювання. Три протягом доби після спарювання. Якщо ми візьмемо, ось, наприклад, Кастрін, то тут такого немає. Ну, це вже потім інше розкажу. Тобто, перед тим, як ви хочете використовувати ці таблеточки, тобто ви уважно перечитуєте в нас інструкцію, як воно впливає, на що, ну, тут треба давати таблеточку кожних 14 діб. Тобто постійно через кожні 10-14 діб ви маєте давати по одній таблеточці. Ну, тут треба ще мати масу на увазі і все остальне. Трошки заморочливо, але саме головне тут класний цинус в тому, що воно працює як у нас як засіб контрацепції. Тобто, якщо ви бачите, що у вас кішка вже або сука спарована, в той же день, тобто тут протягом одного дня, да, дозування там, як вони пишуть, значить, як засіб контрацепції, три таблетки протягом доби після спарювання. Це в нас сукам, а котам у нас, значить, де в нас пум-пум-пум-пум-пум, кобелям, котам, а кицьки, котам. А котам, а кішкам як контрацептив, так, теж три таблетки протягом доби, а сукам дві таблетки на 5 кг маси тіла щоденно протягом 2 діб після спарювання. Тобто, читаємо інструкцію і правильно використовуємо. Але є одна проблема, постійно люди приходять до мене і купляють ось таку у нас Кастрін. Це у нас тут йдуть Ось така у нас. Багато хто його бачив. Різні є виробники, це просто це не важливо. Значить, у нас тут є два кубіка, люди використовують його як. Тобто, яка ситуація? Людина приходить, дай мені вколоти від того, щоб не гуляла, іменно вона хоче, щоб вколоть, тому що воно діє від 4 до 6 місяців у котів і від 5 до 6 у собак. Треба вколоти обов'язково, все, людина бере, йде колить. Потім через місяць, там максимум півтора, приходить з тим, що собаки там або в кицьки якісь виділення білі, вона вже ніяка, там температура і все остальне. І починаємо лікувати. Ну, в чому вся ситуація? Що кастрін використовувати як, я так розумію, тут у нас взагалі немає такої інструкції, як використовувати як засіб екстреної контрацепції. Так, це перше. Але люди, коли бачать, що вона гуляє, вони зразу колять, і в нас виходить така ситуація. І потім у нас виходить либо проблеми з маткою, либо є завмерші плоди внутрі, які не виходять, да, і потім починається у нас виділення. Ситуація дуже тяжка, потім, тому що потім ця тваринка, яку дуже шкода, вмирає в реальних муках. Тому що в неї піднімається і температура, ну це муки просто. І люди, не читаючи інструкцію, роблять отаку собі проблему. Лікування. Лікування, в принципі, є, але не завжди вже воно допомагає, смотря який період. Тобто це в нас там іде антибіотик, коли ми антибіотики, бажано там дексаметазон, да, це там Ветадекс, Дексагарди, багато хто теж виробників, основна діюча речовина у нас дексаметазон, діюча речовина. Це так, що, тому що може бути на антибіотик, може бути у нас реакція у кота чи у собаки. І колемо катозал, колемо, можна ще проколоти окситоцин. Окситоцин там небагато, там 0,3 кубіка, смотря яка вага, плюс-мінус. Тобто, щоб вона зчистилася, якщо це в неї вийде. І колем катозал для підтримки організму. Ну, краще звернутися в лікарню, там, до лікаря, до ветеринарної медицини, який подивиться і більш-менш адекватніше назначить лікування. Саме головне, якщо ви бачите, що вже у вас кіт чи сам кицька чи сука вже гуляє, да, і вже у вас там були там уже, да, ви бачили, що вона вже гуляла, тобто з противоположною статтю, значить, нам треба обов'язково використовувати тільки сексінон в таблетках. Ну точно не, і то там є у нас один день. Тобто, якщо кицька, тобто протягом доби після спарювання ви можете дати їй там 3 таблетки, так, і все буде добре. Сукам там 2 таблетки на 5 кг маси тіла щоденно протягом 5 діб. Тобто тут це в нас є. То в кастрімові такого немає. Тобто кастрім у нас колиться за, тобто я так розумію, до початку тічки, тобто за 10-14 діб, ось так у нас написано, для попередження тічки, одна, де це в нас? Ось тут, да. Для Так, для запобігання появи тічки за 5-10 діб до її появи. Для її переривання протягом 1-2 діб після появи перших ознак. Але саме головне, для запобігання появи тічки за 5-10 діб. Все. От нема тічки, ви прийшли, вкололи його, і у вас там кицька 4-6 місяців вона не гуляє, собаки 5-6 місяців. У мене я навіть колов там сумасшедші дози і 2 кубіка на кота, хоча тут, в принципі, пишуть на великих кішок масою там більше 3 кг 1-2 мл. Я оце колю 2 кубіка, в принципі, півроку ніяких проблем немає. І весною вколов, і осінню вколов. Але головне, щоб в нас не було статевого акту, щоб вона нам не була спарована, тому що потім починаються проблеми з лікуванням, вплоть до того, що кішка там чи сука може загинути. Такі випадки вже були, люди приходять вже в аптеку, тоді вже коли допомогти вже тваринці не можна. І тваринка помирає дуже в сильних муках. Так що звертайте на це увагу, використовуйте препарати правильно і читайте інструкцію. Всім гарного дня!